Розповідь. Я запрошую зараз пана Назара Бойка, політолога. Прошу, сідайте до мікрофона, пане Бойко. Президентські вибори, доброго дня, 2014. Постмайданні виклики. Отже, ми будемо вибирати, як Україна хоче, 25 травня 2014 року, чи як хоче Путін, партія регіонів наприкінці року.
Ви правильно, доброго дня, перш за все всім. Ви правильно ставите питання, тобто ці виклики, які стоять перед майбутнім вибором 25 травня, вони носять якби подвійний характер. Це є зовнішні виклики і це є внутрішні виклики. Зовнішні виклики, як ви правильно сказали, це є адекватне проведення і матеріально-технічне забезпечення виборчого процесу під час іноземної окупації. Тобто перше питання ми маємо вже стосовно Криму, яким чином проводити волевиявлення громадян, які захочуть взяти участь на виборах президента. Вже лунають думки про те, щоб організовувати для них окремі дільниці, або просто записувати їх в списки виборців на дільницях, які безпосередньо розташовані біля півострова, щоб вони мали можливість там проголосувати. Однак я тут бачу деякі підводні камені, тобто теперішня влада, яка висуває подібні ініціативи, які в основному є дуже добрі, має передбачати певні наслідки таких ініціатив, оскільки потрібно буде давати відповіді у разі того, коли виявить бажання проголосувати, умовно кажучи, весь Крим, і тоді, коли участь в цих виборах візьме, наприклад, 50-100 тисяч мешканців Криму. Тобто це треба буде коментувати як мінімум. Тобто це може бути ще одним козирем в руках Росії, яка скаже, ну от ви проводите вибори, ви дали можливість кримчанам волевиявитися. Але бачите, буквально там декілька відсотків виборців приїхали проголосувати, свідчить про те, що Крим себе ідентифікує з Росією. Тобто я не говорю, чи це добре, чи це погано, але це є виклик, і влада повинна бути готова коментувати, сприймати різні результати. Тобто до того потрібно бути готовим. Це є зовнішній виклик, який найголовніший, але також є і внутрішні виклики. Я думаю, перший внутрішній виклик, який зараз дуже гостро буде стояти в найближчі місяці, про нього зараз ніхто не говорить, це також вплив так званих іноземних агентів, в даному випадку російських, на хід виборчого процесу в Україні. Я думаю, що ніхто ще не забув 2012 рік, останні загальнонаціональні парламентські вибори, коли в виборчому процесі брали участь цілий пул політичних партій достатньо маргінального характеру, які мали екзотичні назви, наприклад, «Руський блок», «Руська єдність», «Русь єдина», «Слов'янська партія». Тобто там буквально їх було до 40 партій, їх ніхто не знав, ніхто не чув. І всі...
Отакий російський сектор.
Тобто це був російський сектор, але до них ставились з певним таким комізмом, оскільки всі розуміли, що ці партії не претендують ні на мандати в пропорційній частині голосування, ні на мандати в мажоритарній частині голосування. Тобто, якщо не помиляюся, там, по-моєму, тільки з Криму Миримський від якоїсь з цих екзотичних партій виборов мандат в мажоритарному окрузі. Однак ця проблема не є настільки комічна, як вона видається, і спробую зараз це обґрунтувати. Якщо ми, наприклад, подивимося на на участь цих політичних партій в адмініструванні виборів, тобто на їхню участь в формуванні дільничних виборчих комісій, окружних виборчих комісій, то там, ну, там сміху мало, там нема над чим сміятися просто. Тому що, наприклад, якщо подивитися на ДВК, то за найскромнішими підрахунками, це такі ті явні політичні партії, які мають там в своїх назвах чітко прописану російську, наприклад, там якусь конотацію. Вони мали по квоті до 50 тисяч членів дільничних виборчих комісій з більш ніж 600 тисяч. Тобто це достатньо велика частина цих, ну, достатньо велика частина представництва. І дуже цікаво було би запитати 12%.
12% я порахував.
І це без комуністів, які мали ще плюс додатково як фракція понад 30 тисяч членів ДВК, і як партія ще плюс 10 тисяч членів ДВК. Тобто це приблизно десь 100 тисяч членів ДВК, які були делеговані через квоти партії, які носять відверто проросійський характер. Тобто це є питання, це наразі це питання не стільки до Центральної виборчої комісії, оскільки в теперішніх умовах вона не буде мати часу просто цим займатися і можливості, це питання до міністра юстиції. Тобто беремо, наприклад, такі, ну, партії, які, очевидно, навіть в контексті останніх подій в Криму проявили свій антидержавний характер, це там Руський блок, Руська єдність і Русь Єдина. Тобто це партії, які підтримали окупаційний режим, це партії, які брали активну участь в проведенні підготовки, власне, референдуму, це партії, лідери, політичні лідери яких ну, зараз грають просто на стороні Росії і сприймаються Росією як офіційні представники влади Криму. Тобто, і я думаю, що наразі Міністерство юстиції, новий міністр повинен провести, я не хочу говорити якимись голосними фразами люстрацію, це просто повинна бути дуже така скрупульозна робота по питанню позбавлення подібних партій банальної реєстрації і поставлення таких угруповань поза межами чинного законодавства з тим, щоб вони не чинили жодного впливу на виборчий національний процес, чи це вибори президента, чи це національні вибори, чи це місцеві вибори. Тобто це є цей фактор зовнішньо-внутрішній, який наразі себе не проявив, але я думаю, він себе може проявити, тому що це не смішні цифри, це не цифри в межах певних похибок, це достатньо великі відсотки. Другий внутрішній фактор, який, я думаю, буде також достатньо широко чинити вплив на хід виборів і, власне, на результат виборів, це ті, власне, процеси, які будуть відбуватися на рівні адміністрації, власне, в виборчих комісіях, дільничних виборчих комісіях. Наша організація, починаючи з 2009 року, поставила перед собою просто банальне питання, що взагалі робиться в виборчих комісіях в Україні, коли до роботи в цих комісіях залучаються люди там на рівні 600 тисяч, 700, 800 тисяч. Тобто як відбувається взагалі, хто ці люди, де вони беруться, що вони в цих комісіях виконують, які функції, хто їх тут делегує. Ми в цьому розібралися на прикладі 2012 року. Хочу подякувати за сприяння в наданні даних по всій Україні заступнику голови ЦВК Андрію Магері, який нам, власне, дав ці дані, ми могли провести цей аналіз. Ми побачили, що На минулих парламентських виборах ми чітко встановили це там на основі цих даних, що основні політичні партії, такі як БЮТ і партія регіонів, мали цілий пул технічних партій. Тобто у нас це все встановлено вплоть до кількості членів ДВК, які представляли, наприклад, в тих інших комісіях інші партії, але підспудно вони представляли ці політичні партії. І не буду довго вдаватися в методологію дослідження. Наразі, за найскромнішими підрахунками, ми встановили, що наявність в основних політичних гравців пулу цих технічних партій дає можливість збільшити свої результати від 1 до 2%. Коли ми говоримо про парламентські вибори, це достатньо велика кількість голосів, це сотні тисяч голосів виборців. Але я думаю, що це може бути достатньо критично в умовах президентських виборів, коли результат там, чи першого, чи другого туру може бути вирішений на основі того самого 1, 2, 3% голосів виборців. Тобто це питання взагалі легітимності виборчого процесу і признання в теперішніх умовах там, чи нового президента, чи наприклад, що це будуть парламентські вибори, взагалі складу Верховної Ради. Інше питання, яке також виникає в контексті оцих всіх перетурбацій з дільничними виборчими комісіями, це питання фінансування. Тобто про нього теж не хоче говорити ні влада, ні опозиція. Це питання така кровоточива рана, яка просто присутня в виборчому процесі вже десятиліттями. Якщо ви просто перемножите кількість членів ДВК, яких було на минулих виборах 662 тисячі з копійками, на, умовно кажучи, 100 гривень, якщо як мінімальну плату роботи члена ДВК, це не було 100 гривень, це було в різних партій від 200 там, до 500 гривень. Ну, це виходить
66 мільйонів.
при найскромніших підрахунках 66 мільйонів. Якщо 200 гривень, це вже 120 мільйонів. Якщо 400 гривень, це 240 мільйонів. Ці гроші ніде не обліковуються, це є чорний нал. Цим користуються як влада, так і опозиція. Звичайно, влада, володіючи більшими фінансовими, адміністративними ресурсами, користується цим набагато більшому масштабі, але опозиція також цим користується. І тут головне питання, от, власне, чому тема сформована постмайданні виклики, чи будуть ці практики формування ДВК, оплата праці членів ДВК використовуватися на майбутніх президентських виборах тоді, коли вже вся влада, і адміністративна, фактично, виконавча влада, представницька влада в меншій мірі, в більшій мірі представлена людьми, які брали активну участь на Майдані. Чи ці практики перекочують, умовно кажучи, в новий виборчий процес за умови, коли їхня присутність в виборчому процесі і контроль цих практик дає реальний результат. Чи захоче, умовно кажучи, нова влада цим покористуватися? А це дуже, ну, дуже привабливо. Це дуже привабливо. І, тобто, потрібно ці питання піднімати і дивитися, наскільки адекватно будуть реагувати представники нової влади на ці всі речі. Я ще буквально хвилинку продовжу цю тему, щоб її закрити. Я особисто дуже Скептично ставлюсь до того, що нова влада буде це міняти. По-перше, нема часу, це об'єктивно. Суб'єктивно, протягом 2012 року в вашій ж аудиторії теперішній голова Нацбанку, теперішня голова обласної державної адміністрації потрясали списками членів ДВК, які не подавалися з порушенням всіх правил, коли одна людина в райадміністраціях подавала списки від 20 партій, у вас це все на сайті записано, люди, які цим цікавляться, можуть подивитися. І поза тим, 2 роки минуло, жодних депутатських запитів я не чув, щоб від цих людей поступило з тим, щоб вирішити цю проблему. Тобто це все заглохло. Як на мене, свідчить про те, що ніхто не хоче цього питання вирішувати, оскільки воно дає дуже хороші дивіденди. Ну, подивимося, час ще є.
У виборця дівоча пам'ять просто.
У виборця дівоча пам'ять. Якщо ми говоримо взагалі про виборця, тут ще є інша сторона медалі. З одного боку, ми говоримо про партії, які є достатньо цинічні, які є достатньо прагматичні і сконцентровані на результат. З іншого боку, коли ми говоримо про всі ці показники в 600 тисяч членів ДВК, це і живі люди, які представляють інтереси цих політичних партій. Я далекий від думки про те, що навіть половина цих людей, які навіть були на Львівщині, там, від Руського блоку, від Руської єдності, розуміли, що вони роблять. Я думаю, що це вони забивалися зовсім під інші, під квоти цих партій, але іншими суб'єктами виборчого процесу. Умовно кажучи, наприклад, були ці люди, пропонували їм іти від партії регіонів, від партії регіонів вони сказали, ну ми не підемо, тому що в селі хату спалять. Ну от підеш там від Руської єдності, та піду без проблем, тобто там заплатять гроші, піду. І це також постмайданний виклик, чи люди, які пройшли Майдан в Львівській області, на Західній Україні, Центральна, Східна Україна, погодяться піддаватися під подібні маніпуляції вже на найближчих президентських виборах або на майбутніх парламентських виборах. Дуже чітке питання. Перший зареєстрований кандидат в президенти Рінат чи Ренат Кузьмін. Всі розуміють, політичний пул розуміє, що людина хоче уникнути певної політичної відповідальності чи кримінальної відповідальності і таким чином хоче перевести це з площини відповідальності кримінальної в площину відповідальності політичної, мовно кажучи. Але коли він зареєстрований офіційним кандидатом в президенти, він має свою квоту в кожній дільничній виборчій комісії, по 2 члени ДВК. Помноживши на 30 тисяч виборчих комісій, це 60 тисяч членів ДВК тільки від цього одного кандидата. Зрозуміло, що він не є представником жодної політичної сили, яка ні лідером політичної сили явним, який міг би забезпечити під себе цю кількість людей. Але ці квоти будуть кимось забиватися. Питання ким? І хто буде представляти Рената Кузьміна, наприклад, нас на Західній Україні, інших кандидатів хто буде представляти. Тобто це питання вже відповідно до виборців, до тих людей, які будуть брати участь.
Тобто вкрадені сім'єю мільярди будуть працювати на виборах наповну.
Якщо вони будуть працювати, таки вони однозначно будуть працювати, будуть працювати російський фактор, будуть працювати фактор тіньових коштів, але масштаб спрацювання цього буде залежати від того, наскільки ми, експерти, в першу чергу, там, можливо, зможемо донести до людей, які будуть брати на себе ці функції на місцевому рівні ДВК, ОВК, що ці гроші, наприклад, є тіньові, що ці гроші є не від тих людей, з якими варто мати справу, не від тих політичних сил, з якими мати справу, але це вже рішення за тими людьми, які погодяться взяти ці гроші і представляти цих людей в ДВК в пулі спостерігачів і так далі, бути їхніми агітаторами, бути їхніми представниками. Чи вони скажуть, знаєте, ми настільки віддані і настільки пережили там цей Майдан і перейнялися його цінностями, що ми відмовимося від цих заробітків, але ми скажемо своє публічне «ні» подібним практикам. Складне питання, але подивимося, як ми будемо з цього виходити.
То коли найближчі президентські вибори відбудуться?
Ну, наразі, наскільки я знаю, 25 травня. Але тут також питання, ну, ми бачимо президентські вибори, кампанія вже триває офіційно, по-моєму, десь під місяць часу, скоро вже будуть окружні виборчі комісії створюватись, дільничні виборчі комісії, але ми не бачимо жодної кампанії, щоб проводились ні основними кандидатами, ніким.
Володимир Путін, очевидно, чекає, коли висунуть його претендента, і тоді він або допоможе провести ці вибори, або зірвати.
Ну, можливо, так.
Я чому так кажу? Чому так кажу? Тому що, як на мене, участь виборців з Криму є дуже проблематична, та я не знаю, чи потрібно в таких виборах, оскільки завжди можна буде зманіпулювати на території Криму, щоб визнавати вибори нечинними, недійсними і таке інше. А якщо Крим не візьме участь у наступних президентських виборах, то цей фактор буде просто знятий. В Грузії обирали президента без участі Абхазії і Південної Осетії. І обрали.
Звичайно, тобто тут є Сцилла і Харибда. Сцилла питання Криму, легітимності новообраного президента, умовно кажучи, українського в Криму, з одного боку, з іншого боку, ті політичні сили, які претендуватимуть на президентську роль фактично в Україні, ну це постмайданні сили і постмайданні кандидати, будемо відверті, будемо про це говорити наразі принаймні, розуміють, що вони в Криму не мали підтримки ні на загальнонаціональному рівні в виборах президента, ні до парламенту. Тобто всі 10 мандатів мажоритарних вибороли представники партії регіонів, і там оце один Миримський від цього екзотичного ще руського блоку, чи руської єдності. Тобто, з одного боку, люди будуть сідати і калькулювати, чи потрібен їм Крим і частка Криму в загальній кількості голосів на загальнонаціональних виборах президента.
Так? Та й невідомо, чи легітимний новообраний президент України доїде до Криму, якщо туди не можуть доїхати віце-прем'єр і виконувач обов'язків міністра оборони за проханням чи за наказом прем'єр-міністра.
Знаєте, я думаю, що дай Бог, щоб ця територіальна обмеженість доступу майбутнього президента чи кандидатів в президенти обмежилась лише Кримом, щоб до 25 травня ми не мали подібних ситуацій ще в певній кількості областей на Сході.
Тому,
Тобто, дай Бог, щоб це був наразі тільки Крим.
так, дякую. Я зараз чекаю, ми маємо наступний наш зв'язок з головним редактором Еспресо ТВ Вадимом Денисенком, але поки що я не бачу, щоб мої колеги набирали телефон, тому продовжимо про вибори з паном Назаром Бойком.